Вітаю! Найпишні котлетки! Ці котлети точно не будуть в печінках, ситні до будь-якої кашки або пюрешечки. Печінку яловичу шістсот грам збиваю у блендері або перекрутити на м'ясорубку. Додаю ще зубчик чесничку. Пів склянки вівсянки заливаю кип'ятком, білий хліб заливаю молочком, до печінки додаю набухші пластівці, м'який розмочений хлібчик, засмажку, сіль, перець по смаку, борошна стільки, щоб маса стала густою, десь шість-сім столових ложок. Викладаю на розігріту сковорідку по повній ложці, накриваю кришку і смажу до скоринки з обох сторін на маленькому вогні. Котлетки товстенькі, а скоринка так хрустить. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!